Красива дівчинка. Красива дівчинка, яка йде колядувати, я так думаю. І ця дівчинка, ця лялька в мене була на полиці від весни. Весною я її придбала на барахолці. І так вона мені сподобалась, що я її не забирала впродовж цілого літа, осені. І ось зараз я їй дала тримати зірку різдвяну, щоб вона була звіздар і йшла колядувати. Скоро зима, знаєте, вже зараз середина листопада приходить, а там і грудень, і зима. Також на барахолці мені запрезентували, купили і запрезентували такого різдвяного діда, як я його хочу бачити, тому що не шукаю ні Санти, ні тим більше Діда Мороза, а чогось такого нейтрального, хоча це все-таки скандинавський, напевно, дідик. Проте в нього є ангел гарний, ялинка, торба з листами або з подарунками. І ось так він виглядає. Дивилася я його в інтернеті. Це фігурка з пап'є-маше 1988, здається, року з Америки. Пап'є-маше і тканина. І він дуже реально виглядає, ніби справжній одяг. Головне його берегти від вологи. І він так класно буде ще служити, зберігатись довгі роки. І буде колядувати разом з моєю дівчинкою, яку я назвала Оксанка. Так звали мою маму. І я як її побачила, справжня Оксанка мені видалась. Різдвяний дід. Там у мене картина, яку я малювала за номерами. Це світанок у лісі. Також картина за номерами, це пори року. Ще торішні в мене тут є черевички, сердечко торішнього зимового закупів, яких таких для настрою я купувала в АТБ. І ось така у мене вийшла зараз композиція, якою я любуюсь. Ну і будиночок з метру. Також на розпродажу купувала вже після свят. І зараз він мені добре пригодився для моєї компанії з таких колядників.